Мітингували під стінами Сумської обласної адміністрації. На Майдан вийшли нерегулярні перевізники обласного центру. За їхніми словами, акція призначена для того, аби сумські чиновники звернули увагу на їхню проблему. Йдеться про те, що у Сумах громадська організація «Східний корпус» блокувала рух маршруток нерегулярних перевізників.
За словами організаторів, акція мирного характеру. Після кількох блокувань роботи водіїв, які здійснюють нерегулярні перевезення у Сумах, вони вийшли на Майдан Незалежності. Тут їх близько сотні.
Мы хотим достучаться до общественности, до до руководства города, области, чтобы увидели нашу проблему. Потому что уже второй день происходят беспределы, сутички с Трансбезпекою города Сум, э, с этими ихними ак- активистами. Но власти города никак не реагируют на происходящее. Вчера были уже драки происходили.
Идет э, конкретное выживание бизнеса нерегулярных перевозок в Сумской области. И поэтому хотели показать э, всем, в том числе и органам власти, что перевозчики существуют легально, что они работают в правовом плоскости, о том, что они не боятся себя показать, хотя э, некоторые контролирующие органы называют их нелегалами.
Це нелегальні перевізники, вони не несуть ні фіскального навантаження, так як має бути. Значить, вони маскуються під е, перевезення для власних потреб. Ви розумієте, що таке для власних потреб? Тобто є пасажири, які платять гроші, які довіряють своє життя цьому водію, а він не несе ніякої відповідальності.
Я узнал, что рейдовую проверку может сделать Укртрансбезпека. Написал от себя, от имени организации письмо им: пожалуйста, э, сделайте проверку и, пожалуйста, э, нас к этому всему э, тоже возьмите. Мы проводим громадский контроль действий Укртрансбезпеки. Они, у них рейдовая проверка, а мы просто смотрим, чтобы все было в рамках чинного законодавства. Вот. Мы не блокируем, никому мы не мешаем выезжать.
Чи ще будете проводити такі рейди?
Конечно. Ну, сколько надо, столько и будем.
Разом із перевізниками, громадськістю, представниками правоохоронних органів, представниками органів виконавчої влади сідати спільно в форматі робочої групи і з'ясовувати, яким чином мають сьогодні здійснюватися перевезення, ті, які сьогодні здійснюються в київському напрямку, оскільки вони повинні бути в правовій площині.
За подіями, які відбулись вчора, другого нуль другого на вулиці Ярослава Мудрого біля Іллінської церкви, відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганські дії, вчинені групою осіб. Оголошення про підозру винним особам В змозі бути тоді, коли будуть проаналізовані все відео, надане з місця події, допитані всі учасники конфлікту.
Маргарита Сахно, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. На часі новини.
Нагадаю, почали блокувати рух маршруток першого лютого. Вчора на вулиці Іллінській, звідки мали відправлятися маршрутки, між членами східного корпусу та перевізниками сталася бійка. Починаючи з сьомої ранку і до п'ятнадцятої години люди не могли виїжджати до Києва та Харкова. Сьогодні виїзд маршруток також був заблокований.